Олександр Довженко народився десятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в селі В'юнище на Чернігівщині у селянській родині. Його батьки були неписьменними селянами. У родині Довженків було чотирнадцять дітей, та вижило лише двоє – Сашко та Поліна. Навчався у Сосницькій початковій школі, з тисяча дев'ятсот одинадцятого року навчався у Глухівському вчительському інституті. Після закінчення інституту у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому він учителював у Житомирі та Києві. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому він вступив до Київського комерційного інституту на економічний факультет, де здобув вищу освіту на економічному факультеті, нині Київський національний економічний університет. Довженко вступив туди лише тому, що його атестат не давав можливості вступити до інших вищих навчальних закладів. І це був засіб здобути хоча б якусь вищу освіту. Вчився він погано, бракувало часу та старанності.